Пояснюю, чого я не могла заснути вночі. Смішна ситуація. Е, вчора зранку мене почав сильно боліти живіт. Навіть не знаю через що. Ні, ну я, звісно, знаю, але я говорити вам того не буду. Е, кажу до мами, мама, началось. Мама каже, ясно вже. Сильно болить живіт, їсти не можу. Тільки пити годна. Мама каже, ти сядь, сядь вже з'їж ці канапки. Ну, вже сіла з тим, за тим чаєм, їм ці канапки. З'їла, пішла до хати, е, лягаю. Лягаю, дивлюся собі телевізор спокійно. Е, потім мама прийшла, дала мені нурофен. Я мама... І мама починає робити свої справи. Я лежу на дивані, дивлюся телевізор і трошечки граю в планшеті. В... Настав вечір, вже потрібно спати. Знов е, досі болить той живіт. Не, мо... не годна заснути. Місяць світить так яскраво, що е, повний капець. Не можу заснути ще й через той живіт. Собаки виють. І потім мені в одинадцятій прямо вночі скрутив живіт. Говорю до мами, мама, мені треба в туалет. Мама каже, бери фонарик і пензлюй. Взяла той фонарик з телефону, пішла. Думала, що зі мною піде ще моя собачка. Чак називається. Піде зі мною, бо він весь час з нами ходить, якщо треба вночі в туалет комусь піти. Його не було. Він вже, напевно, заснув. Мені вже стало знов страшніше. Я просто дуже сильно боюся темряви. Мені здається, що темрява мій головний страх. Ніщо так мене не лякає, як... Та, як... Як? <laughs> А туалет дуже далеко від хати. Ну, не так аж далеко. Просто доріжка довга. А темно так, страшно. Собаки твоєї нема. Я вже думала, що здохну. Ну, зайшла в туалет вже. Щаслива, бо ще, бо ще жива. Е, що сказати? А кури в стайні починають е, шарпатися, такі звуки страшні видавати. Стало ще страшніше.
Як вже закінчила свою справу, починаю якнайшвидше йти до хати. Я вже не могла вже сидіти. Е, Іду до хати, місяць стало ще темніше, місяць став яскравіше світити. Ну, що сказати, романтика, а що? Зайшла до хати. Треба заснути, опять не можу. Місяць заважає, звісно. Місяць! Ви то розумієте, просто місяць мені заважає спати. І ще й пси виють. Виють. Як ті вовки. То у, та ву, та ву. Я думала, що я вже не засну. Ну, через те я не, не, не могла нормально поспати. Живіт, собаки, напіввовки і місяць. Ну, добре, я вже вам покажу, закінчу вже той арт. Покажу вам кінцівочку. Ось вся моя історія, напевно, так? Я, напевно, як мені стане вже ліпше, і буду, напевно, якщо матиму ще якісь ідеї для відео, то я їх, напевно, зніму вже. А що вже мені робити? Ну, така робота вийшла. Ну, а з вами була Фріда. До зустрічі!